Так, зараз почнемо. Мені треба, щоб я бачив трансляцію. Там, до речі, ті, хто зараз дивиться трансляцію суто на Ютубі, в принципі, можете доєднатися ще й до Діскорду, для того, щоб я вас чув. От. Так, де у нас, там дипломний тиждень. Зараз я знайду.
Артем, вітаю, це не той Діскорд. 2402 група.
А, 2402, сорян, да. Ось так. От. О. Так, і просто що мені ніхто ж посилання не передав на то, де йде трансляція. А вона десь, напевно, йде. А я не можу зараз її знайти. Якщо зможеш, Юр, будь ласка, скинь мені посилання на YouTube чи куди там, чи на платформу, де вони там транслюються.
В Діскорд закинула.
Угу. Так, Discord, а куди? Ага, от сюди внизу все бачу. Угу.
В Діскорд закинула.
Угу, да, все. Так, ну дивимося тоді. Ось мені передали список. Ось він. Ось такий. І ось тут є посилання. Давайте я одразу буду відкривати ось так. Ось так. І дивитися. Це у нас Анна Гунько. Так, Анна Гунько є, так? Да? Щось я Анну Гунько не чую, не бачу. На стрімі поки що теж і нема. Ну, що робити? Роботи то ми маємо і так розгледіти все одно. Попри те, що людина відсутня. Я ж не знаю, з яких причин людина може бути відсутня. Всяке може бути. Тому Дивимося. От, класно виглядає, мені одразу ця робота сподобалася, ще як вона в процесі була. Супер. Тут і одяг цікавий вийшов, і досить детальний, і портрет хороший, якось тут от так пропрацював. Ну, ці всі речі, які там з фотоскану, вони класно виглядають. Десь навіть ось тут от цікаві такі от волосинки дрібні на обличчі. Можливо, трошечки слід було би їх дати ще і ось тут, да, десь на щоках. Такі бувають, як мікроволосинки у людини, так? Іноді їх видно трошки. Вони так іноді, коли, якщо світло знаходиться позаду десь, вони трошки виблискують таким, ну, світленьким, не знаю, там жовтим, якимось помаранчевим кольором. Теж прикольно виглядає. От, може трошечки блиску в очі. Тут таке відчуття, що верхня сфера шел, це він щось не дуже той блищить. От. І може таке відчуття, що він так ідеально підстрижений буквально нещодавно. Може було трошечки це волосся довше, але б щільніше до голови. Десь. І може дещо трошечки на вусах виглядають дрібними волосинки. Може було трошки грубішими їх дати. Може менша кількість, але товстіше партії. Далі тепер, а що у нас тут ще є? Давайте дивитися тут. Ага, ось. Ось.
А, доброго дня, вибачте. А у вас, получается, на стрімі в Діскорді картинки нема, тільки на Ютубі.
А, нема. Ага, ну пробачте, зараз я зроблю.
Да.
Ось так. Тепер має бути. От, ось тут виглядає теж круто, мені подобається. Ну, тут взагалі прикольна композиція вийшла в цілому. І освітлення цікаве, тобто і контрастний персонаж, і десь такий нейтральний задній план з усіма всіма деталями. Круто виглядає, молодець. Дуже круто. І килим під ним крутий, і ботики круті. Я тут особливо би нічого не додавав до цього. От, тут би нічого не змінював, воно супер просто. Далі. Наступні, що у нас там є ще? Ага, ось він тут з верблюдом. <laughs> Прикольний верблюд, такий позитивний вийшов. Типу як посміхається. Трошки десь, можливо, верблюду не вистачає теж партіклів. Я не знаю, наскільки там вони були б складними в тому плані, що і так у мужика волосся, плюс вуса, плюс там все, да, і ще дати партікли на верблюда. Ну, не знаю. Важко сказати. Хоча тут начебто є трошки так. Ну, якщо він другорядний, тоді байдуже. От, під ним земелька якась. Прикольно. Єдине, що можливо, от для цього скріна от не вистачає трошечки партіклів цього пилу. Ну, інколи такі точки, вони десь світяться начебто. От, їх трошечки може бути видно. Або довкола ліхтаря більше там літають якісь комахи, да? Щось таке, воно би трошечки ще оживило би картинку.
От, ну, дуже прям чисто виходить. Прикольно, ось тут він ще. Нормально, тут і SSS непогано. Ну, це типу як з іншого боку трошки добре. І ось тут він ще й крутиться, коротше. А отут уже. А, отут оці партікли прямо перед ним. І вони зараз фрізяться, а чувак крутиться. І отут є такий момент, типу, їм би рухатися трохи. Їх можна іноді додавати на постпроцесі, там, в тому самому After Effects. Поверх вже відрендереної секвенції, наприклад. Зараз вони трохи зависли в повітрі. Ну, чувак прикольний. Він якраз нормально тут виглядає, тут по ньому нічого не скажу. От, супер, класна робота, молодець, цікаво, живо. Не знаю, мені дуже подобається. Супер. Так, якщо не з'явилася на стрімі учасниця, ну шкода, походу, що не з'явилася, так. От я нагадую, що в Діскорді теж стрімлю, так що можете долучатися. От, бо тут, на жаль, я коментарі не бачу. І, можливо, вони тут заблочені, просто не знаю, на Ютубі. Вот. Добре. Все, розгледіли роботу Анни Гунько. Давайте рухатися далі. Можливо, якщо Анна захоче щось ще додати, то. А, ось ще тут ці. То можна буде в чат закинути. Ну да, це він просто з різних боків. Тут він, типу, перетопаний. От, без одягу. Ну, коротше, <laughs> в трусах. Прикольно. Супер. Чудова робота, дуже круто, подобається. Я теж тобі лайк поставлю тут. А, блін, це ж треба увійти спершу. Ні, на відео. Треба засігнитися в Фейсбук, а спершу <laughs> перед тим треба засігнитися в самому Фейсбуку. Коротше. Ладно, пізніше тоді поставлю лайк. Так, далі. Тепер наступна робота Іван Масалов. Масалов. Чи є він? Той самий Іван? Щось теж не ясно. Щось так якось начебто випуск, а люди не прийшли подивитися свої власні роботи, які їх тут розглядають. Так. Ще раз нагадую, що група, хто займається. Стрім іде в Дискорді в тому числі. Можете сюди доєднатися. Так, ну, цікаво. Не знаю, підійшов тут якби так з двох боків, там, типу, зелений, плюс оцей от колір такий фіолетуватий.
Не знаю, чомусь не вистачає якогось такого акцентика. Я би щось таке різке червоне би зробив. Я б зробив би цю фарбу тупо червоною, реально, щоб ці всі патьоки були червоні. Мені здається, що це був би цікавий ефект. Щось мені так здається. От. Десь трохи є враження, що тут вигнувся палець кудись туди вверх, хоча мав би бути центрострімко поданий, тобто навпаки вниз би гнутися. От. Ну, тим не менш, добре. Трошечки, може, теж близько в очі, там якийсь прожектор би направити, щоб він підсвічував саме очі, щоб вони трошки більш виразно читалися. Ну, нічого. Десь отут такий різкий контур, може там сильна нормалка була на штанах отут. Отут от. Прям що-то сильно б'є по очах. Ну, нічого. Так. Ось вона в динаміці, щось там стрибає, робить. Ну, добре. Добре, може, ну, так, якщо вже супер перфекціоністично до цього підходити, то можна було би просимулити і складинки саме в цій позі. Щоб отут от воно, ну, якісь були складинки. Або наліпити їх уже в sculpt моді там. Трохи. Саме для цієї пози. Ну, тим не менше, все одно цікаво. Нормально. Так, далі. От вона ще й стоїть. Ну тут, до речі, прикольно вийшло. Тут вони непогані знизу, ось тут ця нога. Принаймні, тут може трошечки зарівно. Десь, можливо, слід було б підскульптити ось тут коліно. Ну, тобто штани трошечки начебто, як це сказати, поверх коліна, да, щільніше натягнути, щоб було видно краще колінну чашку. Тоді оце натяжіння, воно би дещо допомогло би нам, да, зрозуміти, що нога зігнута. Ну нічого, може бути. Єдине, що от у всіх ракурсах, у всіх поворотах скрізь темні очі. Може було б трохи, трохи яскравіше їх дати. Ну да, окей. Так, отак. Може, слід було би трошечки накинути ітерацію на тіло ультрезом, бо десь зараз палиться квадрат. Так буває іноді, коли SSS працює, SSS-карта, і сітка є, ну, такою, скажімо, не дуже щільною, то видно тут білі краї, вони проступають трохи. От. Ну нічого. Трошки десь надто ідеалістично виглядає одяг. Можна було більше бруду на цьому Substance Painter намалювати. І якісь там ті самі потьоки фарби якісь там зробити, да, що вони там наче течуть десь по рукавах. От щось таке. Так-то, в принципі, все добре. Ну, в плані, що модель нормальна. Ну, трошечки якоїсь живості. Ну, в принципі, я вже озвучив, в чому саме. Ну, сумка така теж, да. От її би теж ще пом'яти трохи, може, складинками. Навіть в Substance можна було б їх зробити там якось хаймапи. Трошки більше. Ну, все одно непогано. Прикольні ці ботики. Може бути, може.
Ботики норм. Ну от в портреті отут сильно видно, що треба було субдивайднути трохи сітку. І щось з сферами очей. Там, походу, дві сфери, і та, що внизу лежить, напевно, та, що не є шелом, а та, що є оком. Вона має сітку більш квадратну, таку там менше поліків. А от шел уже скруглився, тому тут просто видно, де вилазить сама внутрішня сфера ока поверх шела, який є скляним. От. То саме, так, решта. Ну, окей. По портрету ми тут уже говорили з тобою не один раз, що трошечки ніс, трохи таке, наче як п'ятачок. От, можливо, було б ширше розвести ніздрі і не так їх сильно показувати, трохи прикрити. Кінчик носа вниз. Ну нічого, десь погрався освітленням, ось тут цікаво. Хай буде. Так, ще і з цим намордником прикрутив. Без нього. Ну і все. Ну, не знаю, з приводу доцільності отаких от скрінів, та можна було кольоровим все ж зробити, як на мене хоча. Не знаю, щось цей коричневий колір якось. Тут або чорно-біле, або кольорове. Коричневе, може, не дуже. Ну, отакі думки. Але, тим не менше, все одно роботу зроблено, молодець, прикольно, цікаво. Видно, що дуже старався. Супер. Теж колись поставлю лайк, <laughs> коли зайду під своїм ніком. Так, все, рухаємося далі. Це у нас був Іван Масалов. Масалов, так. Якщо якісь запитання або коментарі, то теж можна буде в чат писати. А зараз дивимося третю роботу на списку. Це Данил Рижих. Данил присутній. Та що ж таке, і Данила теж нема. Йолки-палки. Так, пам'ятаю я цю дівчину. Не так добре пам'ятаю, якщо чесно, можливо, не кожен раз здавав її. Чи щось, ну, пам'ятаю, як вона робилася там час від часу. От їй якраз трохи не вистачає тут цього SSS-ки. Тобто попрацювати би краще з подачею шкіри, тому що, ну, таке враження, що це Cycles render, а з іншого боку SSS виглядає не дуже природньо. Тому що тут можна було темніше робити, туди глибше, та, щоб шкіра не так світилася. Зараз вона така, наче як напівпрозора, і світиться білим просто зсередини. Тому десь той момент прогледів. Хоча я розказував, як це робити, щоб воно було максимально природно. От. Десь трохи ось тут на одягу. Так, он Анна Гунько пише, що підвів інтернет. Ну, шкода. Розгледіли твою роботу першою, дуже крута робота, я там хвалив багато. Потім подивишся цей.
Запис. Круто, тут воно все, звісно, виглядає з точки зору подачі персонажа як образу. Да? Непоганий там якийсь фончик позаду, все це добре. Трохи не вистачає її складинок, чогось одяг виглядає трохи пластмасовим. Ось тут. І ось тут на руці теж. Треба було з ними окремо попрацювати. От. Ну, і оскільки вона вже стоїть там, не знаю, в одній, в двох, трьох позах, їх, в принципі, не так багато. То під кожну позу можна було просто здублювати оцей одяг і підскульптити його. Потім просто відкривати той, який відповідний цій позі, і рендерити. <clears throat> Так. Цікава ця рукавичечка. Нормально виглядає. Може, трошечки ось тут слід було підсилити рельєф, не рельєф, а візерунок. Може, трохи світлішим його дати. Щось таке. А то він наче є, але його майже не видно. От. І десь надто ідеалістично виглядає цей одяг теж. Тут можна було десь, ну, умовно кажучи, трошечки нитка потягнулася, десь трошки подряпане, щось таке. То наче як новеньке, шовкове, прям таке ідеальне. І разом з тим вона начебто така бойова дівчина з цією штукою. От. Ну, ладно. Да, от шкіра обличчя трохи програє. Тим не менше. Добре, робота виконана, різні пози поставили, цікаво. В цілому персонаж прикольний, волосечка навіть десь теж класно вийшло. Тому молодець, хороша робота. Якщо що, тоді в чат ще можеш писати. Я прочитаю. Це у нас Данил Рижих. Отака от робота. Молодець. Так, далі рухаємося. Після Данила. UKI. Так, це у нас Марія Кравцова. Чути видно?
Да?
Угу. Так, супер. Ось наша дівчина. Blocking модель. Ага, от тут. Ага, тут це навіть прописав. Хорошо. Я не пам'ятаю, вона була чорна, чи вона стала в якийсь момент чорною? Планувалася на чорну?
Вона в задумці була чорна.
А, то чесно, наче так пригадую, що вона може не була чорна. Ну ладно. Цікава подача. Цією рамочкою такою, все воно цікаво. Хорошо. Вона ще й курить. Ладно. Так, трошечки десь позу погнуло отут руку. Треба було піднімати плечо-променевий м'яз ось тут вище. Ну тут.
Сама поза ок, вона може бути, але треба було б ще її добити в цій позі краще. Ну, ладно. Теж якісь складинки більше хочеться, і на трусах в тому числі, можливо, там навіть Substance їх понабивати було альфами якимись та і все. Так, отут теж от, дуже ідеалістично виглядає ця рука. Ну, хоч би щось, якийсь протертий край, там, я не знаю, щось чуть більше. Тому що, да, оці от згини з суглоби, окей, вони блищать, там цікаво. А оця матова поверхня, щось на ній не вистачає. От, по портрету. Ну, окей, така шкіра в неї. Добре, трохи очі ось, вони надто білі, до країв білі. По-перше, є певна специфіка у людей африканської раси, чорношкірих, те, що у них пігментація, вона іноді буває і в білку теж. Тобто, якщо придивитися, то у них очі, вони темніші, вони такі, наче як жовтувасті такі. Там вени, вони навіть бувають такого трошки коричневого відтінку, такі специфічні, тобто вони трошки темніше виглядають. Це один момент. А другий момент, що ну, навіть якби вони не були б там африканські чи ще якісь все одно, якби вони були просто білі, треба було ще гасити білок. Надто він світлий. Окей, от вона у нас стоїть. Може бути, може навіть яскравіше ще слід було, контрастніше зробити саму картинку. Вона зараз в такому, як наче в легкому сірому тумані. Десь навіть на постобробці можна було б її навіть в тому самому фотошопі підтягнути, трошки контрастів дати більше. Тобто світло світліше запалити, а тінь ще темніше. От. І, чесно кажучи, ось це тло сіре, плюс з таким легким фіолетовим відтінком. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Можна було темніше його просто ще дати. Не супер чорне, але темніше. Ну, окей, сітку показала, тут нормально все показала так. Добре, хороша робота, нормально. Ну, робіт небагато, тому що група невелика. От, здебільшого здають, як правило, 2/3 групи. Плюс-мінус, та, враховуючи, що там група була на 7 людей, здало 4, то десь так воно є. Добре, може є кому що додати, перепитати, поточнити, будь ласка.
Я хотів би запитати, скажіть, будь ласка, як довго у нас буде доступ до тих відео, з яких ми навчалися? Я, наприклад, передивився менше половини. Я не закінчив курс ні роботу, ні іншого. Чи зможу я їх пізніше подивитися і закінчити свою роботу? Чи колись якась дата є, коли заблокується нам доступ?
Ні, такої дати нема. Ну, і поки не планується блокувати доступ учням.
Добре.
Окей, дякую.
Да, добре, будь ласка. Ще хтось щось може хоче додати? Що таке мовчазні? Ні Анна Гунько, ні Марія, нічого не хоче сказати. Пару слів сказати.
Та я б сказала добрий вечір, але я ж нічого не бачила і не чула, то я потім передивлюсь і перепитаю.
А. Добре, добре. Ну да, ось твоя робота. Добре. Все, ну тоді добренько, дякую вам за увагу. Дякую за те, що були на цьому курсі, що старанно навчалися і дуже приємно. Хороші роботи зробили, це круто. Що вітаю вас з завершенням. І сподіваюся, ще побачимось. От кому цікаво, анатомія для художників, класичний малюнок, анатомія 3D, будь ласка.
Дякую.
Вам також дуже дякую.
Угу.
У всіх класні роботи.
Дякую.
Всі сподобались.
Да, отак от, бачиш.
Всі молодці.
Угу. Все, коротенько сьогодні, але дуже влучно, да, в плані робіт, круті роботи. Дякую ще раз вам всім. Все, відпочивайте і сподіваюся, що зустрінемось. Бувайте.
Гарного вечора.
Гарного вечора, до побачення.
Навзаєм.